А, так, доброго дня, пане і панове. <laughs> Значить, дивіться. Ем, зрозуміть, мабуть, ті, хто працює в Ютубі. Ютуб почав під кінець року оновлювати дані. І не просто оновлювати дані і освіжати їх з Україною, але ще й витребовувати довідки про статус резидентства. Також ці довідки про статус резидентства витребовують на сьогоднішній день і банківські установи, особливо за кордоном. Значить, давайте пройдемося про цій дов-, по цій довідці, як вона має виглядати і де її замовляти. Значить, регулює цю заяву додаток до порядку підтвердження статусу податкового резидента для уникнення відповідно до міжнародних норм договорів. І так, заява про підтвердження резидентства для уникнення подвійного оподаткування. Тобто ви заходите до цього порядку, завантажуєте з неї свіжу заяву. Чому? Тому що в ній змінилися ось ці дописи англійською мовою та внизу ось це майсюсіньке посилання. Бо я послала заяву без цього посилання, мені її повернули. І сказали, відпрацьовувати не будемо, бланк не відповідає дійсності. Майте це на увазі. Вказуємо тут своє прізвище. Обов'язково прізвище і ім'я має відповідати до, до вказаних в закордонному паспорті. Адреса має бути дійсною прописки, та, що є на сьогоднішній момент. Видавати довідку, якщо ви в поточному році замовляєте, ви можете її замовити лише за поточний рік. Ем, і дивіться, оскільки я працюю, ну я не працюю, це моє хобі в Ютубі, але якби там є якісь бонуси, і я отримую. І для того, щоб я їх надалі могла отримувати, ці бонуси від реклами, я мала надати цю довідку. Ютубчик працює з певними країнами. І одна із них – Республіка Ірландія. В залежності від того, де ви знаходитесь зараз, де ви почали вести свій ютуб канал, від того відштовхуйтесь і подивіться, що вам пише в запиті YouTube, яку саме країну він хоче від вас бачити, щоб ви могли вказати тут країну, яку, яка співпрацює з Україною, щоб уникнути подвійне оподаткування. Уникнення подвійного оподаткування між Україною і Республікою Ірландія. Ось. Ставимо підстави для визнання статусу резидента України. Тобто ви можете знаходитись в країні більше ста вісімдесяти трьох днів, да, там, де ви проживаєте. Люди проживають уже роками, вибачте, із-за якихось паразитів.
Ви маєте вказати причини. У мене причина в тому, що я є ФОПом і тісні особисті та економічні зв'язки. Тобто в мене є там апартаменти, да, на території України. Ось, тому, будь ласка, ставте цих дві позначки, якщо ви є ФОПом. Якщо ви не є ФОПом, ви просто пишете позначку тісні особисті чи економічні зв'язки. А другий рядок не, не чіпаєте, бо це для того, щоб затвердити документи. Це треба робити на території України. Ну, оскільки ви там знаходитесь за кордоном, то яка територія України? Форма надання довідки. Ставимо відмітка електронна, але вона існує паперова. Паперово можна отримувати лише особисто, лише руками. Не можна просити паперову і щоб позвонити, надішліть мені, будь ласка, конвертом домой. Ні, так не буде. Паперово отримуєте лише особисто, або якщо ви залишили нотаріальну довіреність на когось, ця людина може піти і отримати замість вас. Все, вказуйте свою особу, оцей допис нещасний, щоб був, і тоді заявка ваша готова. Як ми її подаємо і через що ми її подаємо? Ми її подаємо через електронний кабінет платника податків. Заходимо в свій кабінет і заходимо в листування з Д П С. Навіть якщо ви не ФОП, проста фізична особа, ви робите те саме. Ви заходите з листування Д П С. Тут обираєте свою область, де ви прописані. Я в Київській. Обираєте, тут буде тільки Г У Д П С вашої області. Тип обираєте, можете лист, можете заява клопотання. Тематику ви вибираєте інші питання. Короткий зміст, запит на отримання довідки статуса резидента. І е, сюди кріпите файл. Але не просто файл. <laughs> Щас увага. До цієї біди, ось до цієї, ми маємо прикріпити ще, сфотографувати ваш паспорт, де буде вказано вашу прописку, а, і ваш ідентифікаційний код. У кого ай ді-карта, ви просто фотографуєте з двох сторін, першу і другу сторону ай ді-карти. І прикріпляєте, як прикріпляєте? Ви, наприклад, робите скріншот цього і скріншот вашого паспорту, і все то все ви можете, маєте перевести куди? А я вам ще скажу куди. Ви маєте то все перевести в пі ді еф формат. Обмеження п'ять мегабайт. Це можна зробити абсолютно спокійно в Гуглі, де можете перевести, наприклад, коли ви робите фото, він формується в форматі ем пе ге. Ви можете написати переформатувати ем пе ге в пі ді еф. І у вас одразу буде безкоштовна програма, яка це зробить. Ви підтягнете туди тільки ваші фото, А, і все. І все. Прикріпили в один фа- файл, головне в один файл. Не трьома файлами зробили, один паспорт, один код, одна заявка. Так він сюди не прикріпиться. Все треба сформувати в одному файлі. Іде заявка, під нею йде паспорт, і потім йде код або ай ді-карта. І то все кріпите сюди. Натискаєте «Зберегти». Воно у вас зберігається у вхідних, ні, у вихідних. Ось я писала такий лист. Ви його підписуєте. От, статус, довідка про статус резидентства. Зберегти, підписати і відправити. Потім у вхідних ви чекаєте ось таку штуку. Ось таку, ось такий от лист, де буде вказано реєстраційний номер. Якщо лист буде вказано, що невірний пакет даних, це означає, що ви неправильно, або там неправильні мегабайти, ну не та кількість мегабайтів, або невірно сформували там спочатку фото, потім заявку. Уважно. Спочатку заява, потім фото паспорта, потім фотокода. Все на одному, ну, в одному файлі і подаєте. Тоді у вас буде реєстраційний номер, це е, успіх на першому етапі. Level один буде пройдено. Ось, значить, другий етап – це вже, звичайно, очікування відповіді. Як очікувати відповіді ви маєте протягом десяти календарних днів. Якщо у вас немає відповіді, як у моєму випадку, протягом десяти календарних днів ви дзвоните і починаєте роздавати що? Правильно. Нехороше слово, не можемо говорити. Але, на жаль, без дзвінка може не бути результату. Я очікувала одинадцять днів. Все було банально. Люди не могли просто відсканувати. Ну, щось пішло не так. Ось, потім все пішло так, і довідка у мене ось в такому вигляді на руках. Тобто тут є печатка, тут є мій внутрішній штрих-код, є на англійській мові, про що йдеться все. Я тільки не розумію, чому Республіку Ірландію вони не перевели на англійську мову, але Бог з ними. У мене прийняв ютубчик до уваги цю довідку, і слава Богу, і я працюю собі, вірніше, займаюся своїм хобі далі. Ось така ось така штука. Ділюся лайфхаком, навчаю вас, щоб ви також могли зробити все в своєму житті самостійно і ні від кого не залежати. А саме головне – безкоштовно. Якщо вам потрібна все ж таки допомога, і ви хочете отримати її від мене, я надаю такі послуги, але це платно. Майте це на увазі. Ось, е, дякую за увагу. Бойового нам настрою, <laughs> як то кажуть, да?
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Під каналом будуть посилання на різні плюшки, бонуси. Кому цікаво, почитайте, чисто для свого загального розвитку, можливо, щось комусь приглянеться, і ми всі отримуємо бонуси. Ви свої, я свої. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставайте спонсором каналу. Буду вам дуже вдячна.